Прогулянка у парку. Привіт, діти! Мене звати Андрійко. Я живу у місті. Сьогодні ми з мамою вирішили прогулятися парком. Друзі, нумо зі мною. Ось ми й прийшли. Погляньте довкола. Як ви вважаєте, чому люди приходять до парку? Так, щоб погуляти, відпочити, подихати свіжим повітрям. І це не дивно, адже в парках та скверах повітря чистіше, ніж в інших куточках міста. Тут росте багато дерев. А ще на центральній алеї парку розташовано багато лавок. Тут зазвичай відпочивають літні люди та молодь, гуляють мами з немовлятами. А для старших діток тут облаштований дитячий майданчик. Друзі, а хто з вас часто ходить гуляти разом з батьками до парку? Поруч з людьми прижилися крилаті мешканці парку – голуби. Поспостерігаймо за ними. Діти, де живуть птахи? Так, правильно, у місті, парку, поруч з людьми. Як ви думаєте, голуби бояться людей? Голуби майже зовсім не бояться людей. Вони сміливо наближаються до лавок, на яких відпочивають дорослі та діти. А як ви гадаєте, на що чекають голуби? Голуби хочуть, щоб їх пригостили чимось смачненьким. Їх можна пригостити крихтами хліба або соняшниковим насінням, різними крупами. Діти, погляньте, голуби великі птахи. Усі голуби однакові чи мають різне забарвлення. Кожен голуб гарний по-своєму. Мені, наприклад, дуже подобається ось цей сірий голуб, яке в нього перламутрове пір'я на горличку. Воно переливається сірим і зеленкуватим кольорами. У голуба невеличкий дзьоб, червоні лапки, міцні крильця. А як ви думаєте, голуби дружать між собою? Чому? Голуби дружать між собою, тому що пересуваються зграйками. А як вони спілкуються між собою? Голуби воркують.
Я чудово погуляв разом з вами і з мамою у парку. Друзі, надішліть мені, будь ласка, фото, як ви гуляєте разом зі своїми рідними у парку чи у скверах. А також не забувайте підгодовувати птахів на прогулянці. А мені час повертатися у місто додому. До побачення, малята!